Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі запитання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників буде відповідати відьма Крістіна. Вітаю, Крістіна!
Всім привіт і тобі, Танюша.
Крістіно, я знаю, що ви також відповідаєте безоплатно на одне питання в своєму телеграм-каналі. Розкажіть в двох словах.
Так. Е, всі наші глядачі можуть скористатися ссилочкою, яка буде під цим відео. Е, я е, у день виходу е, нашого ефіру зроблю там оголошення, і кожен може задати е, своє питання.
Отож, глядачам я ще раз нагадаю, що посилання на телеграм-канал Крістіни буде знаходитися в описі цього відео. І так, Крістіно, питання від глядачів сьогодні будуть стосуватися в основному того, чи варто виїжджати з тих чи інших міст, чи є небезпека тим чи іншим людям в цих містах. І тут дуже запитують про Суми. Чи варто виїжджати людям з Сумської області в травні?
Е, я не бачу такої конкретної небезпеки. Мені здається, що якийсь такий сам пік уже був. Наразі до кінця травня треба бути, звичайно, дуже пильними, але карти не падають такого геть зруйнування чи якихось таких жахливих наслідків, тому можна залишатися.
Про Чугуїв на Харківщині. Чи варто покидати це місто?
Розумієте, Таня, я би сказала, ми дивимося загальні речі, за загальний розклад, але все ж таки, якщо у людей є питання конкретно, тому що це є велике місто, райони різні, то бажано було би дивитися персонально, а наразі дивимося в загальному. Ви знаєте, тут, напевне, частково тим людям, які знаходяться в певних точках, районах, вони краще знають, бажано було би десь рухатись з міста, зі свого місця перебування.
А отут уже,
Карти показують на дорогу.
а отут уже, Крістіна, конкретне запитання від Яни тридцять першого нуль восьмого сімдесят шостого. Вернемся ли мы с сыном домой в Маріуполь? Яна, тридцять перше нуль восьме сімдесят шосте.
Е, якщо я не помиляюся, там у них є родичі, тому що тут мені випадають близькі е, люди. І швидше всього, що люди будуть повертатися у Маріуполь, але згодом. Я хотіла запропонувати, наприклад, на наступну передачу чи там через якусь, щоб люди конкретно писали ім'я, свою дату і звідки, куди їдуть, і ми, ми можемо присвятити цілий ефір персонально переїзду, але не в загальному, а конкретно по даним людям. Це буде більш, напевно, більш ефективно, ми зможемо захватити менше людей, але будемо ефектив, ефективніші для них.
Отож, підписникам нагадаю, під цим відео пишіть, з якого міста, куди, в яке плануєте переїздити, повертатися, конкретні дати народження і імена людей. Добрий вечір. Чи повернемося ми в Нову Каховку? Запитує Наталія. Отут пише конкретно тринадцяте нуль друге п'ятдесят дев'яте і Юрій десяте нуль п'яте п'ятдесят восьме. Розумію, це подружня пара.
Так цікаво, мені знов випали абсолютно всі ті самі карти, що минулого разу. Напевне, там є близькі і рідні, але такої швидкої дороги туди я не бачу. Є ще такий варіант, що повернеться хтось один швидше.
Питання дуже просять особистого характеру. Я знаю, що це ваша теж спеціалізація. Подивіться, будь ласка, мою доньку, чи є на ній магія. Доньку звуть Ольга, двадцять сьоме нуль третє вісімдесят восьме.
Ольга?
Угу. вісімдесят восьме, двадцять сьоме нуль третє вісімдесят восьме.
Е, так, магія є, е, значить, магія була зроблена через якийсь подарунок, який, це може бути подарунок, але у вигляді підкладу, тобто який знаходиться в її особистих речах або в оселі. Ця Ольга, вона має дуже багато блоків і страх, напевне, до створення свого особистого життя, можливо, робити якісь кроки вперед, вона є замкнена. Ну, звичайно, що магія є через підклад.
Також про магію, тільки вже іншої Ольги, вісімнадцяте нуль перше сімдесят п'яте.
Чи є негатив, так, на, на, на цій людині?
Так, чи є магічний негатив?
Угу. Є негатив від жінки. Швидше всього, ця людина мала би знаходити у себе вдома, можливо, я не знаю, де людина проживає, квартира чи будинок, там є заховані монети. І це було зроблено жінкою, яка не, не бажала нічого хорошого тій Олі, тому що вони мають якісь старі рахунки, вона якось раніше була більше дотична, вона заходила часто до їхнього будинку, можливо, зараз цього вже немає. Монети, нехай шукає монети.
Дякую. Тетяно, дуже прошу подивитись, чи знайде донька Олена п'яте нуль перше сімдесяте свою другу половинку.
То бажано би мені фотографію, подивимося конкретніше, в чому справа в телеграмі, і можна буде... Ага, е, дивіться, тут другу половину то вона може знайти, але в неї якісь є внутрішні такі упередження, не знаю, звідки вона їх взяла, ми їх всіх беремо з дитинства. Вона вроді подобається мужчинам, але є щось таке, що їх відштовхує. Цей момент треба знайти і вміло з ним попрацювати.
Дякую. Таню, скажіть, чи є щось магічне на мені? Запитує Лариса дванадцяте нуль шосте шістдесят восьмого року.
Магія є через мужчину. Людина себе, запитуюча, почуває погано, в неї є головокружіння, тиск, і час від часу вона свариться з людьми, якось, що дуже для неї не являється типовим. Тобто це є прояв такого магічного впливу.
Хм. А, дякую. Тетяно, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи повернуся я в Україну? Запитує Люба двадцять п'яте нуль сьоме п'ятдесят восьмого року.
До року часу така можливість буде, але зі своїми близькими будуть обговорюватися якісь кошти, можливо, якийсь вклад, якісь покупки. Мені здається, що комусь вигідно, щоб людина була не на Україні.
Угу. Танечка, здравствуйте. Прошу еще раз. Не нашла ответа. Увижусь со своим сыном, невесткой и внуками, которые находятся в оккупации. Бердянск. Я в Запорожье. Запитує Алла вісімнадцяте нуль четверте шістдесят п'ятого року.
Я завжди в голові задаю термін, це є півроку.
Угу.
На протязі півроку, ну, дев'яносто відсотків, що навряд чи.
На жаль. Чи продамо квартиру в Балаклеї цього року? Запитує Наталія сьоме нуль дев'яте дев'яностого року.
На жаль, ціна, яку запропонують за квартиру, навряд чи вас влаштує. Тобто є можливість, але вона не цікава буде.
Тетяна, будь ласка, скажіть, чи є на мені магічний негатив? Часто хворію і фізично, і ментально. Донька теж хворіє, чоловік хворіє. Запитує Наталія двадцять восьме нуль четверте вісімдесят другого року народження.
Так, негатив є. І от зараз, власне, є такий момент, який я не можу проговорювати тут для, на загал. Тому нехай людина звернеться, тому що е, мені виплив негатив досить пікантний, і я не можу поставити людей в якесь незручне положення. Мені тут видає якийсь як любовний трикутник.
Угу. Добрий день, дякуємо за вашу роботу. Мене звати Марія. Хочу вас запитати про шлюб моєї доньки Людмили дев'яте нуль восьме вісімдесят сьоме і зятя Анатолія п'яте нуль шосте вісімдесят третє. Як складеться в подальшому їхнє подружнє життя?
Тут є магія, тут є великі напряги. Якби людина була поруч, я би запиталася, чи не почав випивати зять, тому що тут мені падає по дияволу, тут є прив'язка, він е, якось став себе поводити нетипово, дуже самозакоханий. Тобто тут є така ситуація, ой, тут всі негативні карти, направду, і роботи не, нема такої, як, як була раніше. Тут є набор, тут треба розбиратися. Ну, е, е, доброго життя я не бачу, але все можна змінити.
Звертається до нас Влад двадцять дев'яте нуль перше двотисячного року. Зауважує, що по... він бі і запитує, чи будуть у мене стосунки до кінця цього року.
Влад
Угу.
має е, страшний розрив у минулому, має стрес, має шок людина, стосунки. Там якась така ситуація, то, кого він хоче, його не хоче, хто, хто його хоче, він не хоче. Тобто тут двояко. Як інтрижка, так, тут є якісь можливості. Щоби так серйозно, ні, тому що треба пропрацювати минулу біль і акумулювати її в плюси.
Дякуємо. Так, запитує Катерина, прошу, подивіться сина Вадима двадцять першого нуль сьомого вісімдесят п'ятого, чи треба йому з сім'єю виїздити за кордон?
Ну, це, напевно, питання в плані небезпеки, правильно?
Так.
Угу. Я не бачу такої небезпеки, тому можу дати людям на вибір. Але мені здається, що місяця через три, якщо вони лишаються на Україні, все одно питання підніметься про переїзд. Тому порадила би заздалегідь собі прикинути, що, як і куди, щоб воно не було дуже е, раптово.
А, моя сестра Людмила третього нуль другого шістдесят п'ятого року живе з родиною у Запоріжжі. Чи загрожує їм небезпека? Чи варто виїжджати?
Небезпека загрожує, але можуть лишатися на місці. Розумієте, що я маю на увазі?
Угу.
Тобто не конкретно небезпека є навколо, але мені не подобаються ті карти, коли вони переїдуть, ну, людям буде от дуже зле. І тому я даю пораду лишатися. Тут теж зле, але не так, як вони вийдуть. Там, напевно, включаються якісь такі психічні, психологічні моменти.
Як я кажу, добре там, де нас нема. Тут питає наша глядачка, чи має вона езотеричний талант і чи варто його розвивати. Звати Інна, двадцять другого нуль сьомого вісімдесят четвертого року.
Я хочу сказати так, що талант є у всіх. Мені здається, що у цієї дівчини хтось чаклував по роду у минулому. Їй можуть відкритися її таланти, коли вона чітко усвідомить, що це не є причина для гордині. Гординя їй мішає відкрити якісь певні канали.
Доброго дня! Подивіться, будь ласка, таке питання. Тут цікаво, Крістіна, це теж ваша така спеціалі-, вузькопрофільна спеціалізація, це можете подивитися, в принципі, ви. В минулому мала дуже болючі стосунки, які закінчила. Хочу зрозуміти, чому було так погано. Чи це була така ма-, магія, чи це така доля? Запитує Надія двадцять восьмого нуль четвертого вісімдесят п'ятого, а хлопець був Степан нуль дев'яте нуль перше вісімдесят сьоме. Каже, що підозрює маму і сестру колишнього. Тут, мені здається, важливо ще подивитися, якщо там дійсно магічний вплив був, чи можна його зняти і якось зробити, як кажуть, обратку, щоб вона в майбутньому могла побудувати щасливі стосунки.
Дивимось.
Нагадаю, Надія двадцять восьме нуль четверте вісімдесят п'яте.
Була створена магія на крові, було дещо принесене під поріг для того, щоб мужчина цей е, відвернувся від нашої глядачки. Я не знаю, чи він загуляв, чи щось там таке відбулося, ну, мега неприємне. Звичайно, що магія є, але І наша глядачка, чесно кажучи, трошки е, закрутилася в певній ілюзії. Їй треба було трошки з іншого боку підійти до стосунків. Не треба було сваритися і ні в якому разі не попрікати мужчину, не поучати його. І тому вона не дуже добре це сприйняла, а так як там була магія, воно найшло е, коса на камінь. І так, тут дотичні є родичі, однозначно.
Угу. Хм, треба розбиратися. Е, доброго дня. Подивіться, будь ласка, мою доньку Олену, п'ятнадцяте нуль четверте вісімдесяте на предмет заміжжя. Чому, м, чому не знаходиться їй пара?
Ну, е, я можу сказати, що у минулому, у минулому, якщо дівчина, це є е, лише одна з моїх версій, тому що я не можу сказати на сто відсотків, не бачачи фотографії. Мені здається, що у минулому дівчина мала е, е, стосунки з одруженим чоловіком. Через те є певний блок. От, мені випадає така річ. Якщо це не так, то тут все одно іде магія з минулого. От я перекладаю тут через диявол. Тому це питання я би могла е, удосконалити його в телеграм-каналі.
Е, Тетяна, подивіться, чи поїде цього року до внука в Іспанію. Пише глядачка, але ще раз кажу, е, будь ласка, пишіть імена, пишіть дати народження, тому що ну, ми не можемо так заглянути. Мало того, що ми дивимося без фотографій, без особистого прийому, то проникнути в ауру, в інфополе людини навіть без імені і дати народження, ну це, в принципі, нереально. Так,
І, і тому я би попросила, щоб глядачі вказували, ми хочемо поїхати через небезпеку, от вона хоче приїхати до внука, просто приїхати, чи вона, розумієте, тут є дуже багато питань, але давайте подивимося, чи вони побачать це. Швидше всього, що так, ну, на шістдесят п'ять-сімдесят відсотків я думаю, що вони побачаться. Але, можливо, трошки пізніше, ніж вона думає. Отак.
дівчата, дякую за працю. Хочу запитати, чи вийде моя донька Лілія заміж? Рік народження перше квітня вісімдесят шостого року народження.
Е, значить, е, якщо у неї були раніше стосунки, це є однокласник чи, можливо, хлопець, з яким вона вчилася, там в неї або магія, або незавершене кохання, так само воно може оцю прив'язку показувати, прив'язку у минуле, через те вона просто не бачить інших чоловіків. Тут треба розібратися глибше. Не показує, бо є причина. Не показує одруження. Верніше, що вона вийде заміж.
Так, доброго дня, дівчата. Життя летить шкереберть. Яка причина? Запитує Лариса, дванадцяте нуль шостого шістдесят восьмого народження.
Мужчина у минулому зіпсував карму. Раз. Знаєте, я хочу сказати е, от таку от е, свою е, думку. Нічого просто так в житті не буває. Не буває раптового, е, розумієте, випадку. Людина вела певний спосіб життя, що призвело до цієї ситуації. Мені показує мужчину якісь минулі е, любовні стосунки. Тобто щось призвело до цього, є, є, є причинно-наслідкові зв'язки. І тут мені показує, що людина, як то кажуть, не дбала за своє майбутнє. Трошки заігралась. Це треба виправляти і визнавати якісь певні помилки.
Пожалуйста, посмотрите мою дочь, двадцать первое одиннадцатое семьдесят пятое. Светлана, есть ли магия на ней?
Ну, тут не просто магія, тут е, цвинтарна магія. Значить, були, е, е, щось було зв'язано з водою, чи вода була полита, чи підлита кудись, чи, можливо, дівчина випила цю воду. Точно не показує. Магія є однозначно. Два рази була зроблена не так давно.
Угу. Так, дуже багато питань. Дивлюсь. Будуть ли у дочки Алі дітки двадцять друге нуль друге вісімдесят четверте?
Будуть.
Може, покажуть коли? Карти.
Можливо, плюс два роки.
Угу. І останнє питання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи буде у мого сина сім'я? Син Володимир, дванадцяте одинадцяте вісімдесят дев'яте.
Він знайде дівчину не з його міста, десь знайде в дорозі. Я не знаю, це буде якась поїздка, чи він їде, чи вона приїде, і з нею у нього почнуться стосунки, де можна буде створити сім'ю.
Це прекрасно. На такій прекрасній ноті завжди хочеться починати і продовжувати. Крістіна, дякую вам велике, що знаходите час, приділяєте увагу нашим глядачам, підписникам і відповідаєте на їх питання. Також глядачам я хочу сказати, що хто не встиг задати питання, чи хто хоче задати питання особисто Крістіні, вона дала всім вам такий подарунок і можливість задати їй це в її особистому телеграм-каналі, посилання на який буде знаходитися в описі цього відео.
Дуже дякую. До зустрічі!
До зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.